Прикладом високого рівня самоорганізації населення можуть послужити територіальні комітети Довгинцівського району. Декілька разів на місяць голови квартальних, вуличних комітетів та інші мешканці збираються, аби вирішити нагальні проблеми територіальної громади. Для цього також запрошують представників адміністрації району, комунальних служб та інших установ, з якими вони активно співпрацюють. Питання доводилося вирішувати різні – від освітлення вулиць до боротьби із незаконними пунктами прийому металобрухту. Ініціатори наводять лад не тільки у своєму районі, а й вносять свої пропозиції для покращення життя у Кривому Розі, які потім вдало реалізуються.
Более 15 лет назад наш поселковый совет выступил инициатором централизованного вывоза из частного сектора твердых бытовых отходов. Как это организовано всегда было в коммунальном секторе. Мы были одними из инициаторов продления троллейбусной линии по Днепр-шоссе от так называемой развилки «Ласточка» до развилки Днепропетровской.
У комітети входять переважно пенсіонери, колишні керівники, ветерани війни та праці. Всі питання вони вирішують дипломатичним шляхом. Якщо не виходить, то намагаються зробити все самостійно і не жалкують для цього своїх власних коштів.
Надо, например, подсыпать дорогу. Мы быстренько раз-раз решили, собрали собрание. Вот. Надо что-то сложиться по каким-то. Мы все свои вопросы решаем сами.
Работы очень много у нас, но благодаря сознательности наших жителей, благодаря тому, что люди действительно понимают создавшуюся обстановку, <clears throat> обращаются к нам, стараемся им помочь. Для того, чтобы оперативно решить их вопрос, обращаемся к нашим деловым людям, к нашему руководству района, города. Не все сразу получается, не все с первого раза, но тем не менее, на поселке порядок.
Діяльність територіального комітету підтримало регіональне відділення Українського союзу промисловців та підприємців на чолі з Юрієм Арсєєвим. Спілка завжди заохочує активну молодь. Так, в рамках програми «Дорослі дітям» голові територіального комітету вручили квитки до льодової арени, аби заохочувати найстаранніших дітей у районі. Квитки діти отримуватимуть щомісяця. Також мешканцям територіального комітету безкоштовно надаватиметься психологічна та юридична допомога від благодійного фонду «Кривбас». Волонтери-психологи працюють у фонді з лютого цього року, і до них вже звернулося більше 20 людей. Спеціалісти працюють з переселенцями, воїнами АТО. Також серед них є фахівці з дошкільного та шкільного виховання і арт-терапевти, які лікують психологічний стан за допомогою мистецтва.